Микола, вітаємо з перемогою. Ви, в принципі, вже забезпечили собі до цієї гри вихід до Ліги Д. І сьогодні, в принципі, турнірного особливого значення це результат для вашої команди, зокрема, не мав. Проте перемога.
Так, це був дуже принциповий матч. Я грав і ще декілька гравців грали за Югконтракт, і це був для мене найбільш, ну, принциповий матч. Тому я дуже радий, що наша команда зібралась, витерпіла два тайми і, ну, досягли три очки і бажаний результат для команди.
А чому це був принциповий матч для вас? Ну, через те, що ви грали раніше за команду Югконтракта, звідки принцип? Може, навпаки, трохи незручно було грати проти своєї в минулому команди?
Та ні, зручно, все добре. Ну, для себе хотілося просто перемогти.
За рахунок чого сьогодні перемога?
За рахунок характера судді відразу дали зрозуміти, що вони не будуть просто так свистіти, і тому ноги не прибирали, дограли. Було мало замін, мало людей зібралося, але дограли, витерпіли, молодці. Дякую команді за характер.
З перемогою!
Дякую.